Всім привіт! Сьогодні вже 9 червня, 8 година ранку. Я знаходжусь на березі затоки Каховського водосховища. Це Дніпропетровська область, Нікопольський район. Просили показати, що тут, яка тут ситуація з водою. Ситуація, звісно, плачевна. Чесно кажучи, перші дні взагалі не було настрою знімати щось. 6 червня у вівторок знімав якраз для вас контент. Був зранку на риболовлі і нічого не підозрюючи, спокійно собі рибалив. Зайшов на човні в гущу очерету і спокійно собі закормив декілька місць і плавав їх, обловлював. А потім дивлюся, що якось стрімко, схоже, що знижується вода. А очерет такий густий, що просто не видно, що там твориться навколо. І після того, як остаточно стало зрозуміло, що це дійсно стрімке зниження води, стало видно по очерету, по тому, що човну все важче і важче проходити ці зарослі, почав з'являтися з-під води старий очерет. І коли я вже вийшов з цього очерету і побачив цю страшну картину, що буквально за пару годин як сильно стрімко впала вода. Коротше, друзі, вимушений був перервати свою рибалочку, тому що просто різко почала падати вода. Ви бачите, скільки її стало. Я ледь, ледь пробрався по очерету. Ну а потім вже від місцевих жителів, які були на березі, і дізнався, що підірвали Каховську ГЕС. Ось дивіться, на якій відстані я від берега. Вчора я приходив на це місце, зафіксував точку в себе в телефоні, відміряв відстань за допомогою Google картів. І виявилося, що відстань від кладки, напроти якої я знаходжусь, до уріза води складала вчора 68 метрів. І плюс кладка 40 метрів, це від берега 108 метрів. Зараз я хочу повторити цю процедуру і сказати вам, На якій відстані вода зараз в цьому місці від берега. Виміряв я відстань, вона склала 73 метри. Тобто від уріза води, де я зараз і знаходжусь, до кладки. Виходить, що до берега ще плюс 40 метрів, тобто 113 метрів. Ну, більше, ніж вчора, на 5 метрів. Ну, можливо, трошки і інтенсивність спаду знизилась, але все одно досить швидко уходить вода із затоки. Буквально за ці декілька днів вода швидше і сильніше пішла із затоки, чим це було взимку. Ось в цьому місці до протилежного берега, ну так, якщо на глаз, то метрів до 200. Рибка скидається. Да. Все на суші, очерет на суші опинилися. Дно все покрите дрейсеною. Хотів зайти зараз у воду, подивитися, як далеко тут знаходиться русловий свал. Завжди було цікаво. Угу, схоже, так вбрід я до нього ще не доходжу, тому що не видно. По коліна зайшов у воду. Далі ще вода, тобто глибина підвищується поступово, не різко. Значить, до русла ще, ну, по коробчики прямо тут пригають поряд зі мною метрів 15. Можливо, вдасться його побачити. Рибка, мабуть, виходить сюди погрітися на сонце, на мілину. Да, друзі, така сумна картина. Що вам ще показати? Підемо, <clears throat> глянемо на корчі.
Сьогодні вітер, можливо, буде трішки звук не самий кращий, хоча на мікрофоні є вітрозахист, але все одно він 100% не заглушує шум від вітру. Да, тут вже йде глибина, тому що дно вже перестає бути видимим і корчики видніються ці. Ну, ось цей корч вчора частково ще був у воді десь наполовину приблизно. Да. Весь обріз ракушками. Тут також вже глибоченько стає в цьому місці, де видніється цей корч. Так що, друзі, ви бачите, да, що десь затока поширша, десь повужче. Просто жах. Ух ти, що це тут таке було? А, це камінь здоровенний. Здоровенний камінь тут. Зараз можна зберегти <clears throat> на телефоні координати цих корчів.
Але це я зроблю пізніше. Зараз пройду ще вам покажу, що там далі. І самому цікаво подивитися. Ви бачите? Це чайки поклювали, мабуть, чи якісь інші птички. Птиці. Угу. Це також видно, що глибина збільшується. Плавають качки бідні. Покидали свої гнізда в очереті. Не знаю взагалі, де їхня малеча зараз, тому що бачив, що гнізда були, сиділа там ще їхні каченята. Все опинилося на суші. Просто в голові не вкладається. Тут теж щось таке, як камінь. Чи що це таке? Не зрозуміло. Можливо, також колись було дерево.
О, змійка плаває, чи вуж. Не знаю, чи видно вам буде. Видно, видно. Шукає, всім хочеться у воду. Ось така картина. Також напів недоїдена риба.
Також корчики затоплені колись були. Не колись, а зовсім нещодавно. Такі коряшки. Друзі, ну, все, що, в принципі, що вам ще показати, не знаю. Ви побачили. На цьому в мене все.
Я думав, що ловлю рибку.